Вітаю у промову. Трагічні події в Україні усе більше розхитують і без того нестабільний психічний стан українців. Але ми смілива й непереможна нація, що вміє тужити й радіти, сміятися й плакати, відчувати бентегу або спокій. Намагаючись бути спокійним, не треба брати себе в руки, адже можна взяти до рук щось або когось, словник, наприклад, або кошеня, тільки не себе. Відповідно до російських висловів «взять себя в руки», «овладеть собой» треба вживати українські «опанувати себе», «запанувати над собою». Говоріть українською правильно і пам'ятайте, ми обов'язково запануємо у своїй сторонці, опануємо себе й надалі будемо опановувати українську мову.